Який обрати мотоблок? Мотоблочок з прямим приводом або мотоблочок з пасовим приводом. Дуже багато від вас запитів стосовно, а допоможіть обрати собі перший мотоблок. За якими характеристиками його обрати? Ну і саме головне, шестеренний привід або пасовий. Сьогодні на нашому каналі буде цікаво. Сьогодні ми порівняємо дві топові модельки WEIMA DELUXE V M тисяча N шість. І, до речі, саме на цю модельку зараз йде крута акційна пропозиція. Ціну я не буду казати, але під відео я залишу посилання, переходьте, консультуйтесь, і хто встигне, встигне замовити ось цей мотоблочок, не пожалкує. І саме цей мотоблочок наш підписник попросив порівняти з улюбленим, е, от, з улюбленою отаманшою або наш з вами горобчик WEIMA DELUXE V M дев'ятсот M три. І я залюбки приймаю ось цей запит, і зараз я їх порівняю. Вітаю вас на каналі BULATOCHKA INFO, вітаю вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. І сьогодні у нас цікавий огляд. І, шановні, я звернусь до мотоблокерів, хто має, можливо, мотоблочок з прямим приводом WEIMA тисячу або тисячу сто е, серій, будь ласка, напишіть свій зворотній зв'язок, наскільки ви задоволені саме цією коробкою. І, звісно, цікаво дуже почути думки власників мотоблоків, горобчика, саме тут, де є понижена швидкість, де ось цей сучасний дизайн. Також, будь ласка, напишіть, тому що ми почитаємо, і той, хто забажає брати мотоблок, і мій досвід допоможе обрати правильно. А я починаю. Дивіться, два мотоблоки за серце мають однакові двигуни потужністю сім кінських сил. Це тип двигуна сто сімдесят, е, з кікстартера запускаються, повітряні фільтри порівнюю також три ступені очистки, е, вихлопна система така сама. Е, єдина відрізняється тим, що на мотоблочці WEIMA дев'ятсот M три вал виходить під шпоночку, а на тисячу N шість вал шліцьовий, тобто тут вже корзина щеплення. По вазі вони приблизно десь е, однакові. Вага V M дев'ятсот M три десь вісімдесят п'ять кілограмів, ну а вага тисяча N шість дев'яносто — дев'яносто п'ять кілограмів. Надалі порівняємо коробки. У мотоблока WEIMA тисяча N шість, серія WEIMA DELUXE, до речі, і WEIMA дев'ятсот M три, це також серія WEIMA DELUXE, йде ось ця унікальна коробка, яка має чотири вперед і дві назад, збільшені, зменшені. До речі, у цього мотоблока є унікальна опція вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності. І я додам, що на цей мотоблочок, і навіть прикріплю в цьому відео, безліч вже активного навісного обладнання. І щітка, і снігоприбирач, і активна фреза, і помпочка, все це є. Далі буде цікавіше. Звісно, якби ще на цей мотоблочок ногу DIFF додати, над цим ми з заводом працюємо, можливо, з часом з'явиться, але це також буде маленька інтрижка. Але чекайте, хто має ці мотоблочки і буде мати, будете задоволені. Буде якась додаткова опція, яка з часом побачимо. Ну і ось цей горобчик, улюблений, до речі, мною горобчик, який полюбили всі власники мотоблоків.
Мотоблочок з пасовим приводом. Тут у нас три ручі і один ручей на привод роторної косарочки. До речі, чавунний редуктор і ось ця унікальна коробка, яка має три швидкості вперед, одна назад, і саме на зменшеній швидкості дуже круто підобране передаточне число, дуже легко садити картоплю, обробляти картоплю, викопувати картоплю, ну все. І ось йде ще вал відбору потужності, на який вже незабаром також щось буде. Ну, звісно, про е, двигуни і коробки я розповів. Тепер хочу я перейти до фрези. І на цьому мотоблоці, і на цьому мотоблоці вал у нас двадцять чотири міліметри. Ось фреза, яка йде на weima дев'ятсот ем три. До речі, також вся техніка WEIMA DELUXE йде з дисками захисту рослин. Можна збирати на три ножі, можна збирати на чотири ножі. Ширина обробітку тисяча міліметрів і на тисячу ен шість також тисяча міліметрів. На модельки тисяча ен шість ось такі йдуть диски захисту рослин. І ось така фреза також розбірна. Все як на дев'ятсот ем три. І що ще цікаве, кому, можливо, хто якраз саме зараз обирає, ножі з дев'ятсот ем три однакові. Тому по глибині обробітку, по ширині захвату це мотоблоки однакові і дуже круто їх застосовувати для міжрядного також обробітку, тому що регулюється фреза. По розміру колес, якщо ви бачите, і тут на вісім, і тут на вісім. Також однаково. Надалі. Далі буде саме цікавіше. Я їх ось так зараз поставлю два мотоблочка, і ви побачите різницю. Ось так. Дивіться, ось так дуже легко керувати мотоблоком. Руль обертається на триста шістдесят градусів, піднімається вверх-вниз. Інтуїт-, е, інтуїтивно все досить зручно. Можна тут перемикати ногою. До речі, це також дуже круто, я покажу. тисяча ен шість. Дивіться, тут вже мотоблок такий більш технологічно сучасний. Все керування коробкою, валом відбору потужності ось тут у нас. І саме головне, щеплення постійно розімкнуто. Вмикається швидкість і лише потім, натискаючи цей важель, ми рухаємось вперед і виконуємо всі роботи. Бросили, і він зупинився. Тепер давайте запустимо ці два мотоблока. Я покажу, наскільки зручно вмикається коробка, як вона працює, наскільки зручно ним користуватись. І в кінці зробимо свої з вами висновки. Давайте почнемо з горобчика. Горобчик, до речі, я дуже полюбляю і раджу його всім. Але саме зараз, коли на ось цей мотоблочок тисяча ен шість зробили разом ми з імпортером найкращу ціну, зараз я можу сказати, хто шукає собі мотоблочок, встигніть, кількість їх обмежена. Так, тепер weima дев'ятсот ем три On. Закриваю.
Weima. Шипоче двигун. Тепер, дивіться, вмикаю першу швидкість і е, натягую ролик. І ось так, дивіться, що таке зменшено. Дивіться, як мотоблочок тихесенько рухається. І за рахунок ось саме того, що так тихесенько рухається, ми можемо виконувати всі роботи. Коли з'явилася ця зменшена швидкість, цей мотоблок, ну, всі полюбили. Ну і, до речі, дивіться, якщо руки зайняті, ногою ось так і все. Ну, про, про цей мотоблочок WEIMA дев'ятсот ем три, я думаю, більше напишуть власники в коментарях. Я буду від вас чекати, хто має цього горобчика. Дуже цікаво. Ну, а зараз тисяча ен шість. Що я роблю? Он. Так. Тепер, дивіться, закриваю заслоночку. Ну, коли запускаєш Weima, одна насолода. Все настільки круто. І дивіться, що зараз я буду вам показувати. Приберу ось так підніжечку. Головне, зручно тримати за рахунок руля ка ем. Тепер додам трохи обертів. Давайте вмикаю першу швидкість. У мене зменшений ряд. І дивіться, натискаю ось цей важіль. І все, мотоблочок пішов собі виконувати всі роботи. Дивіться. Ну, насолода, насолода. Дивіться. Тепер ставлю нейтраль. Ось так. Вижимаю задню і рухаюсь назад. Дуже легко ним маневрувати. Давайте я збільшену покажу. Так, не довключив. Ось так. О, і вже бігти потрібно. І ось на збільшеній виконуються всі роботи. Бачите, як швидко. О, а ось на зменшеній, на зменшеній. Дивіться. Ну, насолода, насолода. Тому, хто обирає мотоблочки, звісно, обирайте краще так, зі зменшеними швидкостями. І, до речі, якщо ви ставите активну фрезу, ось вмикається вал відбору потужності. Тому, шановні, дивіться, саме ці мотоблочки я раджу людям, які мають невеликі е, дільниці для обробітку, але потребують ці люди комфорту. Якщо вам потрібен комфортний мотоблок, якщо ви бажаєте мотоблок технологічно сучасний, обирайте або цей, або цей. Від'ємність лише пасовий і З прямим приводом. Дійсно, на цей мотоблочок тисяча N шість зараз безліч навісного обладнання, крутого навісного обладнання, яке і працює, і зараз на нього крута ціна. Нагадаю, ціни ви всі можете побачити за посиланням під нашим відео. Ну, а кому який мотоблочок, горобчик або ястребок, хай так буде це називатись, будь ласка, звертайтесь, обов'язково проконсультуємо, надамо всі е, консультації додатково. Єдине, що я можу від себе сказати, що тут дійсно зручно, але е, потрібно трохи звикнути до ось цього перемикання, тому що все воно на тросиках і інколи, ну, трохи, скажімо так, можливо, не до включа або перевключа. Ось це, що те, що я побачив. А так зручно, комфортно і perfect weima, perfect life. Ідеальна weima для ідеально сучасного життя. Хто бажає мотоблоки собі, які працюють, weima, і чекаю вас в коментарях. Не забувайте підписуватись, коментувати і ділитися своїми думками з наступними майбутніми власниками такої чудової техніки. Побачимось в наступних оглядах. А якщо у вас є якісь запитання, давайте.